Олександр Шовковський, здається, вирішив головну проблему «Динамо» на старті сезону. Український футбол втрачає іще одну команду, а Сергій Ребров вийшов до уболівальників із важливим повідомленням. Вітаємо, друзі! На зв'язку «Футбол України». Ці та інші теми розбираємо у нашому новому відео. Перед його початком звично просимо від вас підтримки у вигляді підписки на канал, якщо ви досі її не оформили. Зробили? Тоді поїхали. Розпочнемо сьогодні з національної збірної України, адже наші хлопці продовжують підготовку до поєдинків Ліги націй. Тим паче, що напередодні головний тренер команди Сергій Ребров вийшов у медіа із важливим повідомленням. Розпочав наставник із того, що відкрито заявив, для України Ліга націй – це шлях на чемпіонат світу. Ми потрапили на чемпіонат Європи завдяки Ліги націй, і хлопці це розуміють. Попри те, що ці матчі більш товариські, я вважаю, що можна потрапити на чемпіонат світу. Я впевнений, ми дуже серйозно поставимось до цього турніру. Також тренер висловив упевненість, що команді абсолютно неважливо, хто гратиме навпроти, адже головне боротися за перемогу у кожному матчі. Усі ці збірні наші суперники грали на Євро, ми маємо багато інформації про них. Вони потрапили на Євро напряму, тільки Грузія через матчі плей-офф, тому ми серйозно ставимося до наших суперників. Немає різниці, проти кого ми граємо, ми це показали у іграх відбіркового циклу. Ми повинні думати про себе і серйозно готуватися. А наскільки серйозно підготується наша команда, ми дізнаємося вже у суботу, 7 вересня о 21:45, адже саме тоді ми зіграємо проти команди Албанії. До слова, на цей та усі інші матчі збірної України наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Ми для себе знайшли, його ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі до трансферів, і тут поговоримо про «Динамо», яке, здається, вирішує головну проблему на старті сезону. Також про гравця, колишнього гравця збірної України, який знайшов собі команду рівня Ліги чемпіонів, ну і багато інших новин. Стартуємо сьогодні із Чорноморця, який отримав у підпорядкування чергового футболіста «Шахтаря». На цей раз мова йде про 20-річного грузинського легіонера, захисника Луку Лацабідзе. Футболіст перейшов у стан одеситів на правах річної оренди і став вже восьмим гравцем гірників у Одесі. Раніше до команди переходили Янович, Сігеєв, Хромей, Удод, Савченко, Петряк та Рудько. Ну і цікаво, яким же складом буде грати Чорноморець у очному матчі проти «Шахтаря». Вихованець «Динамо» Євген Рязанцев, останнім клубом якого був «Металіст», підпише трирічну угоду із «Минаєм». 22-річний правий вінгер перебував на перегляді у Чорноморці, однак сторони не змогли домовитися про умови особистого контракту. Інший «Металіст», той що 19-25, також підсилює команду. За даними Ігоря Бурбаса, клуб укладе контракт із Сергієм Горбуновим, який перейде в клуб на правах вільного агента. Попереднім клубом 30-річного лівого оборонця був Дніпро-1.
Скандальний гравець Шахтаря Олексій Кащук, ну точніше вже екс-гравець Шахтаря, нарешті знайшов собі нову команду, він осів у азербайджанському Карабаху. Туди Кащук перейшов у статусі вільного агента, а угоду підписали до 30 червня 2026 року. Міг поїхати до Саудівської Аравії, однак вчасно зупинився Олександр Зінченко. За повідомленням акаунту Арсенал Пресер, на українського лівого захисника претендував певний неназваний клуб із Аравійського півострова. Втім, Мікель Артета відмовився відпускати свого легіонера. Тоді ж саудити переключили свою увагу на Габріеля Жезуса, однак і там отримали відмову. Український півзахисник Данило Ігнатенко не залишився без клубу після прощання із французьким Бордо. Він уклав угоду з учасником Ліги чемпіонів командою Слован. 27-річний півзахисник буде виступати у складі команди з Братислави наступні три сезони. Зауважимо, що вже 18 вересня Слован стартує у Лізі чемпіонів матчем проти Селтика. Ну і на завершення про «Динамо» та їх черговий надпотужний трансфер. Як повідомляє Футбол.UA, «Динамо» та «Зоря» узгодили перехід панамського нападника Едуардо Герреро. Як пише Футбол.UA, це буде оренда, однак за даними «Тато таке», кияни підпишуть футболіста на повноцінній основі, це буде п'ятирічний контракт, а найближчим часом про цей перехід мають оголосити офіційно. До слова, частиною цього переходу може стати нападник киян Владислав Супряга, який поїде у зворотньому напрямку на правах оренди. Якщо «Динамо» і «Зоря» досягнуть принципової згоди найближчими днями, то футболіст вирушить в оренду до кінця сезону, про це інформує «Тато таке». Далі про Оболонь, яка нарешті визначилася із головним тренером, а також до першої ліги. Там зовсім інші настрої панують, адже один з клубів припиняє своє існування. Отож, спершу до киян. Після відсторонення Валерія Іващенка від виконання обов'язків головного тренера Оболонь визначилася з його наступником. За даними українського футболу, сьогоднішнє тренування команди проводив Сергій Шищенко. Екс-наставник Полісся був представлений гравцям Оболоні у якості нового наставника, хоча офіційно про це наразі не оголосили. На сайті досі немає жодної інформації навіть про прощання з Іващенком. І якщо Оболонь свої проблеми вирішила, то у першолігового колективу Хуст усе набагато гірше. Вчора телеграм-канал «Тато таке» опублікував повідомлення про те, що закарпатська команда має проблеми, які не дозволяють їм виступати на професійному рівні, тож вони прийняли рішення відмовитися від участі у першій лізі. А вже сьогодні головний тренер Хуста Володимир Циткін у коментарі сайту «Український футбол» цю інформацію підтвердив. Сьогодні ми розпускаємо команду, президент вчора прийняв рішення, сказав наставник закарпатського колективу. Зауважимо, наразі Хуст посідає останнє дев'яте місце у турнірній таблиці групи А першої ліги, маючи досі 0 очок.
Ну і на завершення випуску знову поговоримо про Динамо та призові, завдяки яким, можливо, і вдалося провернути трансфер Герреро. Завдяки участі у цьогорічній єврокампанії кияни вже поповнили клубну скарбничку на загальну суму у 8,6 мільйони євро. За вихід до групового етапу Ліги Європи Динамо заробило 4,3 мільйони євро. І ще майже стільки ж вони отримують за вихід до стадії плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Можуть непогано заробити вони і на груповому етапі, адже, нагадаємо, перемога у Лізі Європи вартує 450 тисяч євро, а нічия 150 тисяч. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, тисніть також вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.